Як на північ Славутич приїхали, чому? Хто б міг подумати взагалі, що в нас можуть бути переселенці, які шукають прихисток, шукають захист від ворога на прикордонні з Білоруссю.
Так, Білорусь поруч. Так, ми боялися, але приїхали сюди і не пошкодували, тому що спокійно.
Приїжджають з різних причин, але залишаються через те, що є підтримка спільноти. Тобто тут відчувається, що ти потрібен, тобі знаходять роботу, тобі знаходять житло.
Для мене це місто – це от як вже дом, домівка, тому що тут настільки допомога йде, вони розуміють, що таке бути переселенцем, адже їх колись також переселили до Славутича з Прип'яті.
Місто-експеримент, місто-супутник ЧАЕС і наймолодше місто України. Так інколи говорять про Славутич, місто серед лісів Чернігівщини за дванадцять кілометрів від Білорусі. Його збудували з нуля за два роки після Чорнобильської катастрофи. Планувалося, що місто стане новим домом для десятків тисяч людей, родин атомників. Тоді Славутич прозвали містом переселенців. І саме цю назву тут нині згадують часто. Сьогодні Славутич є прихистком для сотень родин ВПО, які втекли з різних регіонів через війну з Росією. Чому деякі українці йдуть зі сходу та півдня починати нове життя тут, біля північного кордону, звідки у дві тисячі двадцять другому в Україну заходили російські війська?
Давай домой, нахуй здесь нужны! Украина! Получится Украина!
На початку повномасштабної війни армія Р Ф оточила Славутича. двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого росіяни заїхали в місто на танках. Містяни з українськими прапорами зустріли окупантів опором. Однак на той момент сорок відсотків жителів, а це майже десять тисяч людей, вже виїхали. Половина з них не повернулася і після відступу росіян. Втім, сюди почали приїжджати українці з інших регіонів – Київщини, Чернігівщини, Запоріжжя, Харківщини та Донеччини. Більше тисячі ВПО лишаються в Славутичі і нині.
Це був травень двадцять другого року. Тільки деокупація Київщини, Чернігівщини, звільнили ці території, звільнили Славутич, і вже в травні перші переселенці, перші люди, які шукали прихисток, приїхали в Славутич. Це була Харківщина, і я задав їм питання. Ну, ви розумієте, що ми біля кордону? Ви ж бачили, що тут відбувалося ще місяць назад, і е, які ризики є. Каже, ми все розуміємо, але там, де ми були, набагато гірше.
Місцем спокою Славутич часто називають ті, хто виїхав з окупації, каже одна з переселенок Катерина. Вона разом із родиною приїхала сюди два роки тому з міста супутника Атомки у Запорізькій області, Енергодара, який росіяни захопили разом із ЗАЕС.
Неоднозначный был стопроцентный выбор Славутич и все.
Но так как здесь была уже моя кума, и она мне сказала, говорит, я уже здесь две недели, да, Беларусь рядом, да, мы боялись, но приехали сюда и не пожалели, потому что спокойно, ну, тревоги, да, есть, но безопасно и спокойно по сравнению с другими местами.
Неоднозначний був вибір на сто відсотків, Славутич і все. Але оскільки тут вже була моя кума, і вона мені сказала, я вже тут два тижні. Так, Білорусь поруч, так, ми боялися, але приїхали сюди і не пошкодували, тому що спокійно. Так, тривоги є, але тут безпечно і спокійно у порівнянні з іншими місцями. Навіть ближче до Києва страшно перебувати там і жити.
Даже поближе к Киеву тоже страшно там находиться, жить.
Дуже схоже на наш Енергодар. Мені дуже подобається, що це місто збудовано на лісі. І коли заходиш в якийсь район, там дуже багато дерев. Я ходжу на вокал, на малювання, і мені дуже подобається. Микита входить на три де-моделювання.
Діти Катерини навчаються у місцевій школі, чоловік служить на фронті, вона працює менеджеркою онлайн. З сином і донькою жінка живе у кімнаті, що раніше була палатою міської лікарні. Два поверхи цього медзакладу у Славутичі, як і ще кілька будівель частково неробочого медмістечка, переобладнали на прихисток для переселенців у дві тисячі двадцять другому. А цьогоріч його модернізували за донорські кошти. З'явився коворкінг, нова кухня і пральня, а також багатокімнатні апартаменти. Жити в цьому прихистку можна необмежений період часу.
Славутич предоставил жилье для В П О. Это очень большая, как бы,
Славутич надав житло для В П О. Це дуже великий плюс для переселенців, бо винаймати житло не кожен може собі дозволити.
ну, большой плюс для переселенцев, потому что снимать жилье, ну, не каждый себе это позволит. Есть очень много энергодаровцев здесь, очень много.
Тут дуже багато енергодарівців.
Для меня непонятно, почему сами славутичаны, их много выехало отсюда.
Для мене незрозуміло, чому самі славутичани виїхали звідси. Вони поїхали за кордон і не повертаються, а переселенці їдуть сюди.
Они уехали за границу и пока не возвращаются. Вот. А переселенцы едут сюда.
Багато переселенців з Енергодару, звідки родина Катерини, спеціально їдуть жити саме у Славутич, каже жінка. Адже у Славутичі працівникам Запорізької атомної електростанції одразу пропонують роботу за фахом на місцевому підприємстві «Атомремонтсервіс», «Арс» або ж на ЧАЕС, яка навіть після закриття енергоблоків у двохтисячних все ще функціонує. Ці локальні структури конкурують за нові досвідчені кадри серед В П О.
Величезний процент, відсоток працівників Арсу – це наші колишні працівники. Вони набрали їх з наших же, переманили <laughs> і таке інше. Фахівці. Кращою зарплатою.
У гонитві за кадрами серед переселенців ЧАЕС програє не лише через нижчі зарплати, каже профком. Через війну змінилися умови праці. Зміна на станції триває десять-чотирнадцять діб з ночівлею. Причина – знищені мости через Дніпро, якими атомники раніше щодня їздили на роботу електричкою. Тепер автобусом дістатися до АЕС можна лише за шість годин в один бік.
Це досить складно працювати вахтовим методом, тому старші працівники вікові зараз більше йдуть вже на пенсію, і станція потребує більш молодих спортивних от, працівників. Більше такі працівники більш середньої ланки, як зв'язані з будівельною галуззю для зняття об'єктів з експлуатації. Ті, хто з металом працюють, ріжуть метал, наприклад, Для транспортувальники, навіть залізничники, ну, потрібні, які возять ядерне паливо.
Крім енергетики, в Славутичі найчастіше запрошують працювати у медицині, освіті, б'юті-послугах, комунальній сфері, легкій промисловості та торгівлі. Серед активних роботодавців для В П О є й іноземне підприємство ірландця Томаса Карпентера, що займається виготовленням сільськогосподарської техніки.
Slavutych as a, as a city is inviting them through the mayor.
Місто Славутич запрошує людей.
He's very active in, in, in trying to build Slavutych.
Міська влада дуже активна у спробах відродити Славутич.
Personally, from our business, yeah, we're advertising, but we're not really contacting them as such.
Особисто від нашого підприємства ми рекламуємо себе, лишаємо наші контакти.
We need engineers, we need um, fabricators, and we also need assembly people and electricians.
Нам потрібні інженери, різноробочі, електрики.
Один з інженерів на виробництві іноземця разом з родиною переселився в Славутич з обласного центру Чернігова в перший місяць повномасштабної війни. Спершу чоловік знайшов тут прихисток, а після деокупації регіону Томас дав йому роботу.
Молоде місто, файне. Тому е, жінка після початку війни, жінка вже е, через тиждень переїхала сюди жити на постійній основі. Тут познайомився з Томасом, і робота є. В Чернігові як є, але конкуренція дуже велика.
Міський центр соціальних служб допомагає шукати житло та роботу переселенцям, щойно ті реєструються в Славутичі. За останніми підрахунками, близько вісімдесят відсотків В П О офіційно працевлаштовані. Водночас понад третину надходжень у місцевий бюджет нині забезпечує приватний бізнес, тож переселенців також стимулюють розвивати власну справу. За підтримки міськради Оксана з Енергодару подалася на німецький бізнес-грант і за отримані кошти відкрила своє швейне ательє.
Праска, одна машинка, друга машинка і ця машинка. Допомогли купити обладнання. Ну, тобто ми ж виїжджали, в чому були, то ми виїжджали, а якби обладнання, тут хоча б паспорта свої з собою та документи там на житло повивозили, а так, ну, це нереально було е, такий об'єм вивозити. У мене вдома, ну, теж була своя майстерня, ательє міні, було обладнання більше, ніж тут.
За півроку роботи в Оксани з'явилися постійні клієнти, серед них енергодарці, що тепер живуть тут. Їхня підтримка та улюблена справа, каже жінка, допомагають їй забути пережите в окупації у дві тисячі двадцять другому.
Ну, тут ти себе безпечно почуваєш. Тут не страшно. Ну, якщо прилетить, ти ж нічого не зміниш, так? А там можуть питати, Можуть боляче твоїм е, рідним делать, дітям. У нас дуже багато знайомих, е, яких по сей день ми навіть не знаємо, де вони.
Після Маріуполя Славутич – це <laughs> не страшно. Тому що якщо ми вижили там, ну це значить знак, що можна працювати в Україні.
Безпека родини і порятунок власної справи мотивував почати нове життя у Славутичі і Марію з Маріуполя. У перший рік повномасштабної війни місцева влада запросила її релокувати своє харчове підприємство з виробництва супових та борщових наборів. Щоправда, перевозити, крім знань і досвіду, було нічого. Усе устаткування і товари росіяни знищили у Маріуполі. Славутицька громада допомогла Марії знайти потрібне приміщення і залучити десять грантів, а це чотириста тисяч доларів на нову техніку.
Вони розуміють, що таке бути переселенцем, адже їх колись також переселили до Славутича з Прип'яті. Для мене це місто – це от як вже дом, домівка, тому що тут настільки допомога йде. Коли ми приїхали в Славутич, до нас за ручку водили, отут є лікарня, отут є школа, отут є допомогу можна оформити, якщо є потреба, знайшли нам приміщення. Ми потрібні, і від себе я дуже как би, хочу також вкласти це в розвиток та міста. Я приймала участь в програмі, реалізованої Славутичем для підприємців, тренінги проводила з ведення бізнесу.
Як на північ Славутич приїхали, чому? Хто б міг подумати взагалі, що в нас можуть бути переселенці, які шукають прихисток, шукають захист від ворога на прикордонні з Білоруссю. Але вони повірили в Славутич, і наша ставка була на малий середній бізнес, на ринкову економіку, і вона спрацювала, ця ставка, цей вектор був правильний. Я думаю, що ми маємо його і сьогодні розвивати. Ми маємо робити ставку на малий середній бізнес, на підприємництво. От вони створюють робочі місця, які є не такі вразливі.
Славутич лише починає свою трансформацію з міста енергетиків Чорнобиля у сучасний бізнес-парк завдяки новим жителям, каже міський голова. Глобальна ціль – аби сюди переїхали жити назавжди ще десять тисяч В П О.
Місто будувалось на більшу кількість людей, людей по факту менше, але вся інфраструктура побудована. Та інфраструктура, яка тут сьогодні є, соціальна інфраструктура, садочки, школи, лікарня, позашкільна освіта, спорт, там, культура. Ми можемо додати ще десять тисяч людей, нічого змінювати не треба, фінансувати додатково не треба, це все буде забезпечуватись на нормальному якісному рівні. Тільки житло треба і робота треба.
На додаткову інфраструктуру залучають кошти міжнародних донорів з Європи та США. У дві тисячі двадцять третьому сума зовнішніх залучених інвестицій Славутича чотириста двадцять мільйонів гривень перевищила річний бюджет міста. Фінансова підтримка покриває переобладнання неробочих радянських комунальних приміщень на бізнес-резиденцію та житлове містечко. Розширюється реабілітаційний центр для військових та цивільних. Нещодавно відкрився молодіжний центр для підлітків. А інтеграцією нових мешканців, зокрема, займаються такі ж переселенці.
Серед них Анастасія з Донецька, яка живе у Славутичі з дві тисячі чотирнадцятого року і працює в міському центрі для дітей і батьків.
Я сама через це проходила, і нам дуже хочеться, щоб тут діти знаходили собі друзів, знаходили собі мами, знаходили собі підтримку. Приїжджають з різних причин, але залишаються через те, що є підтримка спільноти. Тобто тут відчувається, що ти потрібен, тобі знаходять роботу, тобі знаходять житло. Тут багато волонтерських організацій, які допомагають переселенцям.
Місцеві жителі, які першими переїхали у місто ще у вісімдесятих роках, радіють новим жителям міста. Ольга колись переїхала з Петербурга. Вся рідня жінка залишається в Росії. Спілкування з ними обірвала, каже вона. Оновлений Славутич вселяє їй віру в перемогу України, зізнається жінка.
Мы очень тоже сильно переживали и надеемся на то, что перемога буде за нами.
Ми дуже сильно переживали. Сподіваємося, що перемога буде за нами.
Погибают лучшие у нас, вот гибнут лучшие ребята в Украине.
Гинуть найкращі у нас, гинуть кращі хлопці в Україні. Вони...
Они... Ой, я не могу уже говорить.
Я вже не можу говорити.
дев'яносто два відсотки переселенців за міським соцопитуванням планують лишатися тут мінімум до кінця воєнного стану і хочуть перевести у Славутич своїх родичів та друзів. Катерина з Енергодара єдина серед усіх, з ким спілкувалася Д В, хто не планує винаймати тут житло чи шукати місцеву роботу. Навіть валізи родина все ще частково не розкладає. Катерина чекає з фронту чоловіка, аби колись разом повернутися у рідний Енергодар, коли його деокупують.
Люди, которые потеряли, да, вот Бахмут, Мариуполь, многие, Марьинка, все эти города, которые разрушены под основание, у людей уже нет ничего.
Люди, які втратили от Бахмут, Маріуполь, Мар'їнка, ті міста, які зруйновані під основу, в людей вже немає нічого.
Им легче, как я считаю, легче стартануть новую жизнь.
Їм легше стартувати нове життя, вони розуміють, що їм вертатися немає куди.
То есть они понимают, что им возвращаться некуда.
А мій мозок не відпускає.
А мой мозг не отпускает.
Я розумію, що моє місто в окупації.
Я понимаю, что мой город в оккупации, что многие говорят, ходят слухи, что все, можете попрощаться, там туда-сюда.
Кажуть люди, що можна вже попрощатися, але мене не відпускає, що в мене є там житло, там все моє, кожну детальку.
Но э, я, меня не отпускает, что у меня там есть жилье, там, там все мое, каждую детальку я помню, глаза закрываю, я знаю, где э, что лежит, как я что оставила.
Очі заплющую, знаю, як і що залишила.
Навіть тимчасові нові жителі дають поштовх місту, вважають місцеві. Зараз статус міста переселенців допомагає Славутичу створити імідж північного соціального хабу, який після перемоги місцева влада планує зробити ще й туристичним.